Вітаю вас, мої любі математики! Сьогодні на уроці ми з вами згадаємо, як потрібно віднімати від двоцифрового числа двоцифрове кругле, будемо складати і розв'язувати задачі. Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити, запишіть двадцять друге листопада, класна робота. Щоб виконати завдання, відео поставте на паузу. Наступне завдання після написання класної роботи нам потрібно з вами розв'язати вирази, які ви будете бачити на екрані, і записати тільки відповідь через кому в рядочок, як математичний диктант. Будьте уважними. Обрахуйте і запишіть, скільки буде, якщо шістдесят сім мінус сім. Від шістдесяти семи відняти сім буде. Запишіть, будь ласка, у зошитах. Кома. Наступний. До чотирьох додати тридцять два буде. Запишіть. Якщо потрібно більше часу, щоб поміркувати, відео ставте на паузу. Від сорока п'яти відняти три буде. Запишіть. п'ятдесят два плюс сім, вісімдесят вісім мінус вісімдесят, сорок плюс сорок, сім плюс вісім. Від сімдесяти восьми відняти сім. Від ста відняти дев'яносто. шістдесят дев'ять мінус шістдесят дев'ять. Давайте перевіримо, що ми отримали. Будь ласка, увага на екран. шістдесят сім мінус сім буде шістдесят. До чотирьох додати тридцять два буде тридцять шість. сорок п'ять мінус три буде сорок два. п'ятдесят два плюс сім – п'ятдесят дев'ять. вісімдесят вісім мінус вісімдесят буде вісім. сорок плюс сорок буде вісімдесят. сім плюс вісім – п'ятнадцять. сімдесят вісім мінус сім – сімдесят один. сто мінус дев'яносто – десять. І від шістдесяти дев'яти відняти шістдесят дев'ять буде нуль. Зараз всі ці числа, які у вас записані в зошиті, нам треба розмістити в порядку зростання від найменшого до найбільшого. Поміркуйте, будь ласка, яке число найменше тут? У нас найменше нуль.
нуль, дітки, це ненатуральне число. Воно не використовується під час лічби. Математика має натуральні числа і ненатуральні. Натуральні числа – це ті, які ми використовуємо, коли щось рахуємо. Коли ми щось рахуємо, ми відразу говоримо один, два, три. Ми ніколи не називаємо нуль. Тому нуль у нас не натуральне число, але воно найменше, бо ми не говоримо про натуральні зараз. Далі слідкуємо, будь ласка, за числами. Наступне число вісім. Далі подивіться, будь ласка, уважно, яке число йде наступним. Це число десять, потім п'ятнадцять, потім тридцять шість, сорок два, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, сімдесят один і вісімдесят. Розумнички. Зараз, будь ласка, увага на екран. Згадаємо, як від двоцифрового числа відняти кругле двоцифрове. Ми маємо число шістдесят, шість десятків і п'ять. шістдесят і п'ять буде шістдесят п'ять. Нам треба забрати два десятки. Ми забираємо від десятків, віднімаємо десятки. Одинички залишаються незмінними. Ще раз подивіться на екран. Було шість десятків і п'ять одиниць, число шістдесят п'ять. Два десятки ми прибрали, від десятків забрали десятки. І що в нас залишилося? Скільки десятків залишилося? чотири і п'ять одиниць вийде число сорок п'ять. Міркуємо. шістдесят п'ять ми розкладемо на розрядні доданки. шістдесят і п'ять. Від якого числа будемо віднімати двадцять? Від шістдесяти. Звичайно, шістдесят мінус двадцять буде сорок. І повертаємо п'ятірочку. сорок плюс п'ять буде сорок п'ять. Нагадую, коли ми з вами виконуємо дії з двоцифровими числами, пам'ятаємо, до десятків додаємо десятки, до одиниць додаємо одиниці, від десятків віднімаємо десятки, від одиниць віднімаємо одиниці. Зараз я вам пропоную записати в зошитах номер триста три і виконати завдання самостійно. Запишіть ці вирази у два стовпчики. Зверніть, будь ласка, увагу, останні два вирази мають дужки. Давайте згадаємо порядок виконання дій у виразах, коли є дужки. Королева математики сказала, що першою виконується дія В дужках. Розумнички, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Прийшов час перевіряти. Будьте уважними. сімдесят вісім мінус сорок буде тридцять вісім. Від дев'яноста трьох відняти вісімдесят – тринадцять. тридцять чотири мінус тридцять – чотири. тридцять чотири мінус двадцять – чотирнадцять. п'ятдесят шість мінус тридцять і плюс два. Від п'ятдесяти шести відняти тридцять буде двадцять шість і плюс два – двадцять вісім. сорок один плюс чотири і мінус двадцять. До сорока одного додати чотири буде сорок п'ять і мінус двадцять буде двадцять п'ять. Набагато легше, дітки, коли написані проміжні дії. Від сорока п'яти відняти різницю чисел. Відразу ми міркуємо, якщо ми називаємо так, то в нас є дужки. дванадцять і дев'ять. Різниця – це дія мінус. Від дванадцяти відняти дев'ять буде три. І далі виконуємо по порядку. Від сорока п'яти відняти три буде сорок два. Наступний вираз давайте спробуємо прочитати разом. До сімдесяти додати. Яка дія в дужках? Мінус. Як ми її називаємо? Різниця. Отже, до сімдесяти додати різницю чисел вісімнадцять і дев'ять. Міркуємо. Значить, у нас точно тут є дужки. Від вісімнадцяти відняти дев'ять буде дев'ять. До сімдесяти додати дев'ять буде сімдесят дев'ять. Розумнички. Зараз пропоную виконати завдання задачі триста чотири усно. Записувати її не будемо. У нас є малюночок. Ми маємо на малюнку двох дівчаток, маємо коробочку з цукерками. Читаємо, що потрібно зробити. За малюнком склади задачу, яка міститиме запитання, скільки цукерок залишилося в коробці. Дивимося на малюнок. Скільки цукерок було в коробці? тридцять шість. Що каже наша дівчинка? Ми взяли з коробки двадцять цукерок. Дітки, якщо взяли, збільшилось чи зменшилось? Зменшилось. Отже, з яке запитання ми можемо поставити до задачі?
Скільки цукерок залишилось в коробці? Отже, маємо таку задачу. Дівчаткам подарували цукерки. В коробці було тридцять шість цукерок. Дівчатка взяли та з'їли двадцять цукерок. Скільки цукерок залишилось в коробці? Складіть мені вираз для розв'язання нашої задачі. Так, від тридцяти шести відняти двадцять буде шістнадцять. шістнадцять цукерок залишилося в коробці. Розумнички. Наступний номер у нас номер триста п'ять. Зараз ми з вами спробуємо розбирати задачу або складати задачу по табличці. Так? Зверніть, будь ласка, увагу на таблицю, яка дана в нас на екрані. У нас угорі є темний килимочок і є у нас колоночки, три колонки. Дивимось, будь ласка, уважно, що ж тут що означає. Ми маємо птахів. Яких? Давайте прочитаємо. Це курка, качка, індичка. Так, ми маємо трьох птахів. Ми маємо те, що кожна з них, з цих птахів, скількись важить. Давайте ми подивимося. Маса вимірюється в кілограмах. Сюди слідкуємо. Скільки важить курка? Маса курки два кілограми. Яка маса качки? Ми дивимося на слово маса і дивимося на слово качка. Ми ведемо вниз і ведемо зі сторони, там, де перетинаються наші дві лінії, і буде маса качки. Отже, качка важить три кілограми. Будьте уважними, скільки важить індичка. Маса індички веду вниз до слова індичка. Так? Маса індички сім кілограмів. Давайте поміркуємо, яка довжина кожного птаха. Міркуємо. Довжина курки, так, курка має довжину тридцять сантиметрів. Яка довжина качки? Слідкуємо. Довжина качки і перетинаємо сюди, де зустрілися дві наші лінії. Там, де шістдесят. Отже, качка має довжину тіла шістдесят сантиметрів, а індичка вісімдесят п'ять.
Давайте подивимося на табличку ще раз. Ми маємо трьох птахів. Курку масою два кілограми з довжиною тридцять сантиметрів, качку масою три кілограми з довжиною шістдесят сантиметрів і індичку масою сім кілограмів з довжиною вісімдесят п'ять сантиметрів. Дайте мені відповідь на запитання. Хто із свійських птахів найважчий? В кого маса найбільша? Це індичка. Молодці. Хто із свійських птахів найлегший? В кого маса найменша? Це курка. Молодці. Тепер будьте уважними. Подумайте, на скільки сантиметрів довжина тіла качки, так, у нас є шістдесят сантиметрів, більша, ніж довжина тіла курки, а в курки тридцять. Наскільки качка довша, ніж курка? Наскільки, дітки? На тридцять. Будь ласка, поміркуйте, поставте відео на паузу та складіть іще два запитання за даними нашої таблички. Будьте великими розумничками. Подивіться, будь ласка, на екран номер триста шість. У нас є кубик, який розпався на маленькі кубики. Якщо ви подивитеся на малюнок у підручнику і на малюнок, який зображений на екрані, підкажіть, будь ласка, хто кмітливий? Скільки кубиків не вистачає в підручнику? Будьте уважними. Скільки? Два маленьких розумнички мої. Додому сьогодні пропоную виконати тренувальні вправи номер триста сім, звичайні приклади, і задачу триста вісім. Будьте уважними і великими розумничками. Я вам дякую за роботу. До побачення!